Монтаж звичайний мобільний ЗСУшний.
Верстат для монтажу шин надійде в одну із військових частин, що підпорядкована командуванню сил логістики Збройних сил України. Нині фахівці згаданого підрозділу ремонтують та обслуговують військово-колісну техніку для частин, що виконують бойові завдання на Донеччині. Потужне обладнання значно покращить роботу ремонтного підрозділу, впевнені бійці.
Машина підготовлена для навіть автономної роботи, під'їзд до машини, знімання колеса, її розбирання, заміна шини, або поклейка, або ремонт, або поставити камеру, зібрати обратно і поставити назад, щоб той боєць або підрозділ, який їхав на цій машині, поїхав далі виконувати свої бойові завдання.
Верстат для монтажу шин відправили завдяки співпраці командування сил логістики з волонтерами, зокрема фондом «Зампотех». Його керівник пан Ігор вважає, що для автоматизації ремонту пошкоджених на фронті шин таких станків має бути сотні.
Він подарований нам меценатом з Данії. Станок дуже цей дорогий, е, італійський. Ми б такий не купували, але він також його придбав. Він майже новий, там у нього якесь було мінімальне напрацювання. Е, ну, все повністю автоматичне.
Волонтерський фонд пана Ігоря знає нагальні потреби наших захисників, все завдяки налагодженим контактам з підрозділами та регулярним поїздкам на фронт. Чоловік застерігає нехтувати повноцінним забезпеченням наших бійців та додає, у кого буде краща логістика, той виграє цю війну.
Ці шиномонтажі не такі ефективні без шин. Бо нам дуже потрібно, щоб допомагали люди, передавали свої шини. Шини, ми знаємо, які шини потрібно, ми вже там все організували, є сайт, у нас там гума зампотех крапка орг, на який можна подати заявку на відправку шин, Нова пошта все безкоштовно доставить.
Тим часом командування сил логістики спільно з волонтерами продовжує працювати на перемогу. Відтак нещодавно на схід відправили верстат для монтажу шин великогабаритної техніки. Нове остаткування зібрало чимало теплих відгуків.
Колосальні зміни стали в ремонті автомобільних шин, як по швидкості, так і по удобству для тих самих бійців, які на ньому працюють. Робили колесо приблизно там дві години, півтори години, то зараз можна колесо відремонтувати або замінити там за, за п'ятнадцять хвилин.